Мої вітання, дорогі мої друзі. Збираюсь в А Т Б, беру окуляри, тому що хочу купити мінеральну водичку. Вділа кепі, шкіряну курточку, такий піджачок, я вже вам показувала його. От, на вулиці дуже холодно. Сьогодні дев'яте травня, честь і шана всім загиблим у Великій Вітчизняній війні. А я, знаєте, що пригадала? Колись я жила е, по проспекту Шевченка. Земляки знають, колишня вулиця Чапаєва, тепер Тарнавського. І знаєте, що згадала? Мені було років п'ять, напевно, шість. Ну, я себе з того часу дуже добре пам'ятаю. І коли йшов парад, таке шествіє ветеранів, і в них же ж на грудях були різного роду відзнаки, медалі, то такий дзвін стояв по вулиці, вони йшли по центральній дорозі. Я стояла на балконі і це все чула, а каштани вже були, знаєте, дуже розпустилися. І видно було де-не-де тільки ноги тих людей, тих ветеранів, які йшли. От. І зеленкіт їхніх нагород. Так мені от пам'ятається досі. І от я йду вам говорю, і в мене сльози на очах. Не буду показуватись. Так, ну, сказала, йду в А Т Б по мінеральну воду суто. Добрий день.
Добрий день.
Як справи? Я вже знімаю. Так, Олечка, дуже добра, моя знайома. Так, о, у тебе тепло. Не знаю, чи буду вам щось знімати, люди добрі. Напевно, що не буду. Так, зараз водичку мінеральну. Бажано в склі, ну побачу по цінах. По цінах побачу. А в склі що? Немає? Чи може там далі? Тільки боржомі? Так, сказав мені чоловік, який викладає товар, що десь є ще поляна в склі. Угу. Напевно, це поляна купель. Так, зараз буду читати, які там входять мінерали. Почитала, натрій входить. Посижу трішечки на лавочці, відпочину. Я вже вдома купила цю водичку, що вам показала. Поляна, Поляна купель. На неї акція є, вона в склі. От. І купила ще сіль морську харчову. На моїй цій дієті карнивор. Треба морську сіль вживати і пити мінеральну водичку. Заплатила сто сорок сім п'ятдесят. Шкодую, що сіла на лавку. <laughs> Слухайте, змерзла, але трошки подихала свіжим повітрям. Зараз роблю каву, бо змерзла дійсно. Я зробила собі легеньку заварну каву перед обідом. Ну, їсти зовсім не хочеться. Не знаю, година третя, може четверта, буду обідати. От такі то діли.